Всім привіт! Я Олена Безбородова і це мій тревел-блог «Tvoya podorozh». Цього разу я запрошую вас до унікального оздоровчого міста з багатою історією та чималим досвідом в туристичній галузі – Трускавця. Ми прогуляємося містом, трохи поговоримо про місто як курорт і трохи про місто як привабливу туристичну локацію. Тож Tvoya podorozh починається саме зараз. Але спочатку, спочатку підпишись на мій канал, натисни на дзвіночок, постав лайк і наприкінці напиши коментар. Мені буде дуже приємно. Ну все, рушаймо. І розпочинаю я свою розповідь із залізничного вокзалу, що був відкритий в тисяча дев'ятсот дванадцятому році та оздоблений художником Мар'яном Ольшевським, відомим львівським майстром живопису, дизайнером та істориком, філософом та публіцистом.
У вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття сюди була проведена окрема гілка залізниці, що відкрила новий курорт для Західної Європи. Вийшовши з потяга і ставши спиною до вокзалу, неможливо не помітити скульптуру Христа Спасителя, що височіє над містом на Гошівській горі і була зведена коштом жителя міста Ігоря Кісак.
Висота статуї складає дев'ять метрів, а разом із постаментом дванадцять. Будівництво тривало сім років, а офіційне освячення та відкриття відбулося тридцятого серпня дві тисячі двадцятого року. То є зменшена копія сорокаметрового Христа Спасителя із бразильського Ріо-де-Жанейро.
Навколо статуї Христа облаштований чудовий оглядовий майданчик. Гошівська гора є найвищою точкою в околицях міста.
А ще звідси відкривається неперевершений вид на весь Трускавець. Ну, майже на весь.
Тож туристи, що прибувають на курорт, мають змогу одразу насолодитися видами міста. Тут зручно посидіти, розслабитись, насолодитися краєвидами. Проте нам час заселятися до готелю. При всьому різноманітті санаторіїв, готелів і віл у Трускавці ми вже багато років зупиняємося у комплексі «Трускавець триста шістдесят п'ять», що радушно щонеділі зустрічає гостей тижневого туру шампанським та смаколиками. Тут на вас чекають невеликі, але затишні і зручні номери різних категорій. Медичний центр, що крім загальної терапевтичної допомоги пропонує цілу низку приємних оздоровчих процедур. А ще наявність в готелі чотирьох видів місцевої мінеральної води, що напряму постачається від джерел, робить оздоровчий процес дуже зручним. А для тих, хто віддає перевагу іншим рідинам і солодощам, тут відкрито приємний лобі-бар.
Також готель пропонує триразове харчування за системою «Шведська лінія» і безліч туристичних розваг на будь-який смак. Практично всі, хто тут побував, визнають, що Трускавець – це унікальне місце. Це унікальний курорт, де можна відпочивати як із користю для здоров'я, так і з задоволенням. Цей курорт існує протягом більше двохсот років, і його щорічно відвідує понад двадцять п'ять тисяч відпочиваючих. Важливо, що це не тільки жителі України до недавнього. Місто відвідувало багато іноземців, які часто повертаються сюди знову і знову.
Зараз, дивлячись на місто і його розгалужену систему лікувальних та оздоровчих закладів, важко повірити, що колись, у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, до місцевої корчми прибудували приміщення, в якому встановили перші вісім сірководних ванн, що, власне, і стало початком заснування бальнеологічного курорту Трускавець. І вже якщо говорити, що Трускавець – це бальнеологічний курорт, то не можна оминути своєю увагою і бювет, який поставляє мешканцям та гостям міста мінеральну водичку. В Трускавці використовується лікувальна вода із одинадцяти природних джерел, четверо з яких вживаються всередину – Марія, Софія, Броніслава та знаменита Нафтуся. Ці джерела мають комплексну дію на організм. Сьогодні вода з цих родовищ подається до бювету мінеральних вод номер один,
що має неофіційну назву Нижній бювет. Не стану переобтяжувати вас інформацією про цінність та лікувальні властивості мінеральних вод Трускавця. Якщо цікаво, посилання на опис мінеральних джерел залишу під відео, або краще приїздіть і отримайте вичерпну інформацію на місці. Та обов'язково проконсультуйтеся із лікарем щодо вживання мінеральних вод. Не спортіть собі відпочинок самолікуванням.
Але про одне джерело я все ж таки не втримаюсь і розповім, тим більше, що пропоную воду з нього не для внутрішнього вживання, а для зовнішнього. Джерело номер чотири – Юзя.
Це слабомінералізована вода зі слабким запахом сірководню. Органічні речовини, що знаходяться в ній, посилюють лікувальну дію на організм людини, а завдяки речовинам гліцеринового походження ця нафтуся сприятливо впливає на шкіру, надає їй здорового вигляду та еластичності. Ця вода дуже зручна в використанні, оскільки довго не втрачає свої лікувальні властивості, тож наберу з собою пляшечку для вечірнього вмивання. І наголошую, що пити її можна виключно за призначенням лікарів.
Ще декілька днів і можна буде загортати в пелюшки.
До речі, розташоване це джерело в міському парку поряд з бюветом, в центральному парку Адамівка.
В парку колись були розташовані аж шість джерел мінеральних вод – Нафтуся, Марія, Броніслава, Софія, Юзя, Фердинанд та Едвард, що робило цей куточок Трускавця справді унікальним місцем. Сьогодні це джерела законсервовані, а наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття над усіма джерелами мінеральних вод у лісопарку були збудовані дерев'яні будинки, які закривали джерела від негоди. Деякі з них зберіглися й тепер і вважаються архітектурними пам'ятками. Парк почали формувати у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Його площа майже шістдесят один гектар. Зараз це практично повністю відреставрований оазис прохолоди і спокою. Однозначно варто прогулятися його тінистими затишними алеями і подихати кришталево чистим повітрям. Повертаючись до центру повз бювет на бульварі Торсевича, можна розважитись милуванням картинами місцевих художників і спостеріганням за їх роботою. А ще поряд, у сквері Раймонда Яроша, і досі милує око елегантна зелена ротонда. Вона була збудована у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і є одним з найвідоміших символів міста. Тут і досі збираються музиканти, співаки і цілі співочі колективи і дарують музичну насолоду відвідувачам. І, звісно, саме поряд із цими центральними локаціями міста на майдані розташований розважальний парк для дітей, ярмарок, магазинчики та ринок із сувенірною продукцією та туристичними точками.
Однак містечко цікаве не тільки з лікувальної сторони, але й з боку історії, географії та унікальної архітектури. Тут ви можете побачити старовинні вілли, збудовані у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, переважно у закопанському стилі.
На сьогоднішній день залишилося всього п'ятнадцять віл забудови періоду дев'ятнадцятого-двадцятого століть, які не були повністю перебудовані. Серед них на невисокому пагорбі перед міським парком знаходиться віла Саріуш, в якій розташований музей історії Трускавця та відтворена криївка. Сама віла – то пам'ятка архітектури та побудована в тисяча дев'ятсот першому році у стилі модерн з елементами мавританського стилю.
Дуже відомою свого часу була віла Гапляна, збудована в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з тесаних смерекових колод.
Вона є єдиною, що залишилася з серії віл рубаної конструкції. Певний період часу вона служила резиденцією Раймонда Яроша, де Ярош приймав таких почесних гостей, як посол США та президенти Туреччини і Естонії.
Сьогодні у цій віллі знаходиться музей художника Михайла Біласа. А поряд віла Постій. До речі, найдавніша у місті Трускавці, тисяча вісімсот сорок третього року. А тепер у будівлі розташована готель Віла Вікторія.
Віла була збудована для графа Жолтовського, одного з тодішніх власників Трускавця, у формах швейцарського стилю, наближеного до бойківських та гуцульських дерев'яних хат. Віла під Божою Матір'ю знаходиться у середмісті Трускавця, навпроти костелу Пресвятої Діви Марії, неподалік віли Постій. Вона була збудована у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році та мала двадцять розкішно умебельованих комфортабельних номерів. Привертає увагу віла Олімпія. Побудована була у тисяча дев'ятсот тринадцятому році і практично не змінилася до нашого часу. Дивом зберіглися елементи різьбленого дерев'яного декору, відкриті балкони та дерев'яна ажурна вежа з шатровим дахом. Зараз тут знаходиться реабілітаційний центр Львівського медичного університету. Я вже стільки находилась, трохи втомилась. І саме час пообідати. Особисто для себе я обрала в Трускавці ресторан «На горизонті», що належить до мережі ресторанів від Юрка Гуцул Бренд. Це місце, де ви зможете відчути справжній смак страв, приготовлених з любов'ю. Вишукана подача традиційної української кухні у поєднанні з європейськими смаками, різноманітний вибір смаколиків власного приготування, широкий вибір свіжого м'яса на мангалі, у тому числі страви з дичини.
Однозначно рекомендую. Ніжний кролик у прекрасному вершковому соусі. Суцільне задоволення.
А про смаки й говорять наші порожні тарілки. Дуже ситно. Але не втрималась і замовила ще й десерт. Чудове морозиво так пасує до спекотного літнього дня. Якщо ж у вас буде досить часу для неспішних прогулянок, рекомендую влаштувати променад ще до одного трускавецького парку.
Дендрологічний парк Підгір'я – одне із самих прекрасних місць курорту Трускавець. Тут можна відпочити тілом та душею, насолодитися мальовничим ландшафтом та просто релакснути. Це одне з улюблених місць для прогулянок не лише гостей санаторію Карпати, якому належить парк, а й всім відпочиваючим.
А ще парк Підгір'я в Трускавці відзначений великою золотою медаллю за неперевершений ландшафтний дизайн та використання історично-етнічних мотивів. Його дизайн чудово підходить до горбистої місцевості. Перевагами парку Підгір'я є вільний безоплатний вхід, чудово доглянутий ландшафт з великим різноманіттям насаджень, що створюють унікальну атмосферу в будь-яку пору року, а ще наявність зручних мощених стежок, кафе, дитячого майданчика, фонтану, відпочинкових альтанок та лавочок.
А ще після реконструкції на вас тут чекатиме кав'ярня-ресторан «Гажда». Карпатська оселя прикрашена в гуцульському стилі з предметами побуту давніх часів. Альтанки, млин, танцювальний майданчик над озером – усе буде виконано з дерева грубої обробки і нагадуватиме карпатську культуру. Тож неодмінно завітайте, коли закінчиться реконструкція. Буде цікаво.
Незалежно від того, приїхали ви самі, сім'єю, парою чи компанією, Підгір'я – це місце, яке слід обов'язково відвідати. Тут буде цікаво як дорослим, так і дітям. Безліч цікавих локацій допоможуть закарбувати спогади на фото та поділитися незабутніми враженнями з друзями. Трускавець не є морським курортом, проте і він може побалувати зовнішніми водними процедурами. Один із відпочинкових спа-закладів розташований у готелі «Женева». Гості готелю можуть відвідати вісімнадцять саун та одинадцять басейнів джакузі, у тому числі басейн просто неба з підігрівом води та спортивний басейн, призначений для гостей, які віддають перевагу активному відпочинку. Також відвідати спа може будь-який гість Трускавця. Для цього тільки потрібно звернутися на рецепцію готелю. Вартість відпочинку п'ятсот п'ятдесят гривень на весь день і відвідати комплекс можливо з дев'ятої до двадцять другої щодня. Архітектура, музеї, спа-центри та лікувальні заклади, дельфінарій, великий асортимент туристичних пропозицій і розвинена паркова структура. Місто просто створено для курортного відпочинку і релаксу. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році за проєктом Адольфа Куна та під наглядом будівничого Адама Берського було збудовано каплицю на кошти, зібрані з відпочивальників. Сьогодні це Римо-католицький костел Успіння Пресвятої Діви Марії, давній духовний осередок Трускавця.
Проте не як про сакральну будівлю. Я хотіла розповісти вам про цей храм, а як про осередок органної музики. Якщо вам подобається органна музика, як і мені, то ласкаво прошу. Повірте, отримайте справжнє задоволення.
В радянський період костел закрили. Цінні картини французьких, іспанських та італійських митців, сімдесят три автентичні полотна, подаровані для храму відпочивальниками, були розкрадені, як і прекрасні вітражі і позолочені фігури. Про все це розповідає Станіслав Чапляс перед початком концерту. До речі, орган придбали у дві тисячі дев'ятому році на пожертву відпочиваючих, проте тут краще один раз почути, ніж довго розповідати.
Концерти тут безкоштовні, тож не пошкодуйте пожертву для підтримки костелу. Якщо ж вам до душі більш активні та веселі розваги, запрошую на весілля. Готель «Трускавець триста шістдесят п'ять» пропонує своїм гостям веселе театралізоване дійство на власній базі Крутогір. Причому ви станете справжніми гостями на весіллі, а можливо навіть і учасниками. Тут на вас чекає справжнє відтворення бойківського весілля з нареченими дружками та батьками наречених, все за правилами бойківського обряду. А ще багато гумору, веселощів, українських пісень та запальних танців.
One, two, three, four.
Поки ми весело гуляли на бойківському весіллі, настала ніч. Але й пізно ввечері Трускавець живе своїм активним туристичним життям.
Місто Трускавець цікаве, енергійне, розвинене та недороге місто на заході України. Навіть видавництво газети The Guardian назвало Трускавець одним із найкращих бюджетних курортів Західної Європи. У Трускавець однозначно варто їхати будь-якої пори року. По-перше, ви можете оздоровитися. По-друге, у Трускавці є на що подивитися і чим зайнятися у вільний час. І по-третє, будь-яка зміна ситуації корисна, особливо зараз, коли нервова система перебуває у стані безперервного стресу. Позитивний вплив навколишніх лісів, тиша і свіже повітря допоможуть впоратися із емоційними проблемами, зміцнять нервову систему і нададуть сил організму. А мені залишається побажати вам. Подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, ставити лайки, писати коментарі, для того, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!